Кожен день здійснюється переміщення підрозділів та перевезення необхідних вантажів і вздовж лінії зіткнення, і на фронт, та і в зворотньому напрямку. Наразі ми часто чуємо обурення громадян України на витрачання владою коштів на ремонт доріг. А з іншого боку, спитайте у військових водіїв про те, як швидко перевезти боєприпаси на передову в район Оріхова, Гуляйполя чи іншого місця фронту. Спитайте у родичів померлого побратима, тому що його не встигли довести до шпиталю по дорозі, яку лише умовно можна так назвати.
Це об'єкт обласного значення. На сьогоднішній день йде його ремонтні роботи. Роботи розпочати майже тиждень. Це один із об'єктів, який нам допомагає саме в логістичному забезпеченні між населеними пунктами, і в логістичному забезпеченні як для військових, так і для цивільних людей.
Він важливий в зв'язку з тим, що він логістично сполучає дев'ять населених пунктів з містом Запоріжжя. Загальна її протяжність двадцять вісім кілометрів. В попередні роки було виконано ремонт на значній його ділянці. Залишилося цих сім кілометрів, які ми цього року завершуємо.
Ну, як до Канівського проложили, це років два-три назад, да. Тією дорогою дуже задоволений. Ну, а цією, думаю, що так же саме буду задоволений.